Тарас Шевченко, "Псалми Давидові". Чи ти мене, Боже милий, навік забуваєш, одвертаєш лице своє, мене покидаєш? Доки буду мучить душу і серцем боліти? Доки буде ворог лютий на мене дивитись і сміятись? Спаси мене, спаси мою душу, да не скаже хитрий ворог: я його подужав. І всі злії посміються, як упаду в руки, руки вражі. Спаси мене од лютої муки, спаси мене, помолюсь і воспою знову Твої блага чистим серцем, псалмом тихим новим.